Де ми беремо коноплі? Територія в Україні, на якої вирощують коноплі, складає до десяти тисяч гектарів. У давні часи Україна була аграрною столицею Радянського Союзу. Було заплановано вирощувати більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів. Ви запитуєте, де ми та наші партнери беремо коноплі для своєї продукції? Всі коноплі, які використовуються в продукції наших партнерів, вирощуються в Україні. В Україні є декілька регіонів, які вирощують технічні промислові коноплі. Серед них є такі: Чернігівщина, Сумщина, Черкащина, Житомирщина, Рівненщина, Івано-Франківщина, Київщина. А, ще забув, Полтавщина. Всі вони ліцензовані аграрії. Та продукція, яку ви бачите постійно в нашому тіктоці, конопляна вата, конопляний бетон, конопляний текстиль, все це робиться з українських конопель в Україні. Щоб більше дізнатися про українські коноплі, різні виробництва з конопель, переходьте до нашого телеграму, ми там ділимось постійно інформацією. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наші соцмережі для того, щоб ми поширювали цей контент в маси.